Вітаю, діти! На порозі вже літо. Яскраве, тепле та багате ягодами та фруктами. Такі смачні, червоні та соковиті вишні надихнули Лесю Українку написати чудовий вірш. Вишеньки. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж би ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли? Сьогодні я пропоную разом зі мною виготовити з паперу вишні на дереві. Для виготовлення нашої поробки нам знадобиться заздалегідь підготовлене дерево, зелений аркуш паперу та червоний. З зеленого, зеленої стрічки ми будемо робити листочки. Складемо навпіл, ще раз навпіл і ще один раз. Тепер із усієї цієї стопочки ми виріжемо листочки. І одразу отримаємо дуже багато листочків. З червоної кольорового, з червоного кольорового паперу ми будемо робити вишні. Один кінчик мастимо клеєм і згортаємо. Ось так. Ось так ми отримаємо вишеньки. А з зеленого паперу, що в нас залишився, ми зробимо хвостики. Ось так. Тепер потрібно викласти все.
Ось так я виклала. Тепер це все потрібно приклеїти. Ось таке вишневе дерево вийшло у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!